Duracraft серії, привезені вони з Німеччини. Це є оцінений варіант, тобто безпосередньо він знаходився на вітринах магазину, виставкових центрах і може мати, може мати незначні потертості по корпусу, які незамітні звичайному оку. Ну, хіба якщо придивитися. То можна тут, в принципі, бачити, як, в якому він стані. Тобто, якщо по п'ятибальній системі, то стан на чотири з плюсом твердий, навіть можна ще пару балів докинути. Ось, в комплекті йде коробочка, інструкція роздрукована на українській і російській мові, кому як зручно. Шланг коротенький для підключення і виводу звичайної збір вологи в каналізацію або більшу ємність. Ну, коротше, в двох словах про сам осушувач. Принцип роботи і користування дуже простий, не вимагає додаткових фільтрів, додаткових затратів. Включаєте в розетку, все. Далі йдуть маніпуляції з трьома кнопочками або з однією. Ось перша кнопочка — це є кнопка включення, звичайно, повар живлення. На індикаторі з'являються дві стрілки, це означає, що він включається, потім спрацьовує датчик вологості, який показує вологу і запускає компресор, це означає, що осушувач вже працює. Це є кнопка включення-виключення. Наступна кнопочка — це є функція е, відключення від певної вологості. Ось зараз дві стрілки, це означає, що він працює на циклічній основі, вологу викачує до того моменту, поки ви не виключите його з розетки. Ну або не стане повний вакуум. Далі. Можливість вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят і сорок відсотків вологості. Тобто виставляєте таймером на певну вологість, до якої ви хочете, щоб вам воно було знижено. І чекаєте, воно автоматично дійде до вологості шістдесят відсотків в даному випадку, і апарат виключиться. Якщо йому знову буде потрібно, він знову запустить і буде викачувати до тої вологості. Далі, кнопочка таймінг. Це час, який апарат може робити, автоматично сам виключити. Якщо ви там, припустимо, вийшли на обід і не хочете, щоб довго працював, чи на вечір, ви два, чотири, шість, вісім годин. Ось ми зараз бачимо. Максимальний час по таймеру вісім годин. Апарат розрахований на безперервну роботу, тобто його можна ставити на доби. Тобто, якщо у вас постійно йде вологість і ви не хочете, щоб назбирувалося на ваших там предметах, речах, товарах чи тому подібних речей, ви просто собі включаєте його і викачуєте. Якщо за той період ви не встигли вилити воду, є індикатор, контейнер. При заповненні спрацьовує датчик, ось світиться таким червоним кольором і автоматично відключається. Датчик виглядає ось тут. Тобто ви прийшли, вилили воду, ставили контейнер, почекали пару секунд, апарат запустився по-новому і працює далі. Якщо ви хочете, щоб в постійній основі вас виводило, і воно працювало, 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 тільки обслуговувати періодично, ось тут є отвір для підключення виводу в каналізацію або більшу ємність. Дана модель, це є Duracraft десятилітровий, тобто він розрахований на максимальну кількість витягування вологи з повітря це десять літрів в добу. Тобто не що більше десяти літрів в добу він не витягне. Ну, саме найкраща модель підходить для приміщень невеликого типу. Ну, виробником заявлено сімдесят п'ять квадратних метрів. Ну, це, скажімо так, коефіцієнт корисної дії буде дуже низький. Саме краще використовувати там в підвальних приміщеннях, кімнатах, можливо, навіть в ваннах. І працювати навіть при включених парових якихось агрегатах. Тобто, якщо у вас є ванна, душ приймаєте, апарат включає, йому нічого не буде, він витягне вологу, і у вас буде рушники сухі. Чи в виробничих цілях, можливо, навіть брали люди інкубаторного варіанту, де вологість має бути становити не більше двадцяти п'яти процентів. Ось такі апарати брали, ставилися і контролювалися. Окремо ставився датчик гігрометра, який показував точну вологість без похибки, оскільки тут все-таки є ймовірність похибки. І ось, от все-таки в двох словах, що за апарати і як вони виглядають.